Забудова понад усе – це тема цього тижня у вікнах. Мова про скандальне спорудження в столиці і не лише через масштаб, а й через те, з якими проблемами стикаються його противники. Киянам місце забудови відоме як Сінний базар. Він розташований в історичному центрі посеред старих малоповерхівок. У таких зонах зводити будь-що вище, ніж на 9 поверхів, заборонено, а там росте величезний комплекс. Одна споруда, в якому сягне аж 22 поверхів. І дозвіл на таке дали всі інстанції, попри протест мешканців району, міських активістів та архітекторів. Яна Брензей занурилась в справи скандальної забудови.
Неділя, 10 ранку. Під вікнами депутатки Київради Ольги Балицької збирається дивне товариство. Двоє несуть труну, за ними з десяток у спортивках.
Сусідка прийшла, каже, тебе ховають. Я тричі запитала, кого? Мене? Як це? Чому? Був шалений переляк. Виставили по всьому подвір'ю мою фотографію, де я була як смерть з косою. У мене двоє маленьких діточок, дочці 7 років, сину 5. Я просто собі не уявляю, що б відбулося, якби все це побачила моя дочка.
Цей трагіфарс тривав годину. Охороняла його поліція. Сенсу похоронної процесії хлопці в трениках не пояснили, пояснює сама героїня чорного перформансу.
Побачили депутата, побачили перше за все жінку і вирішили вплинути в найогидніший спосіб, яким можна впливати на жінку.
Балицька певна, театралізована жалобна процесія – це попередження, аби припинила боротися проти забудови сінного базару.
Це будівництво, яке повністю руйнує Київ.
Від ранку до вечора цією вузькою вулицею курсують вантажівки з бетоном. У центрі історичного Києва посеред архітектурних пам'яток триває масштабне будівництво. Це був найбільший критий базар у столиці. Він стояв тут від середини минулого століття. Пам'ятка архітектури із арками та фронтоном. Та 2004-го сіни беруть в оренду і згодом зносять, бо стан начебто аварійний. А потім вже через суд забирають у міста і землю під ним. Тут довго лежать руїни, аж поки 1,5 року тому розпочинається гігантське навіть за столичними мірками будівництво. На цьому клаптикові землі планують побудувати торговельно-офісно-житловий центр із підземним паркованням площею понад 100 тисяч квадратних метрів, тільки квартир – 800. За планом, через 2 роки тут височитиме 14 багатоповерхівок.
Вот трещина. Это одна из трещин таких явных.
Вот здесь трещина, то есть, которая свидетельствует о том, что обвалятся балконы, по сути. Это четко от строительства трещины.
Ці тріщини в її будинку, майже віковій чотириповерхівці. Вікна пані Ольги дивляться на будмайданчик. Жінка твердить, згоди тутешніх на таке сусідство ніхто не питав.
Это строительство, это преступление.
І відторік місцеві намагаються зупинити зведення. Аргументів у них кілька. Перший – щільність забудови. Новий комплекс спричинить у районі транспортний колапс. Дивіться, це Сінний, самісінький центр. Довкола нього Бульварно-Кудрявська, Гончара та Ярославів Вал. Вузькі вулиці, розширити які неможливо, скрізь історичні пам'ятки. І у годину пік тут і тепер не проштовхнутися. Додайте сюди ще тисячі авт. Район стане.
Помимо того, что транспортный коллапс, негде припарковаться, это пробки обязательно, просто гарантирую. Это еще и экология. Мы дышим выхлопными газами.
Аргумент другий – висотність. Упритул до трьох десятків стареньких низеньких будинків виросте стіна із хмарочосів.
Это будет котлован. Ну, смотрите, это 4 этажа дом, да? А тут будет 16 этажей. Два 16 этажа. Что это будет у них, у этих людей? Какое солнце? О чем вы?
До того ж, таких висотних будинків узагалі не мало би бути в історичному центрі міста, обурюються і в спілці архітекторів.
Там навколо 28 об'єктів культурної спадщини, там є археологічна зона, там прилягає буферна зона Софії. Поява на Львівській площі висотних будинків, вона беззаперечно вплине навіть на види з протилежного боку Дніпра, не кажучи вже про оточуючі райони.
Архітекторка показує мені мапу Києва. Червоні ділянки на ній – це найцінніші історичні райони міста.
Це йде вулиця Кудрявська і десь тут знаходиться Сінний.
Сінний ринок якраз у такій зоні. Зводити будь-що вище за 27 метрів, а це максимум 9 поверхів, у таких місцях заборонено. Натомість найвищий будинок у комплексі сягне аж 22 поверхів. І це лише одне із 14 грубих порушень, які архітекторка знайшла в проєкті забудови.
Зараз там запроєктовано абсолютно незаконний комплекс. Він незаконний як за висотністю, яка порушує пам'яткоохоронні вимоги, так за дуже високою щільністю забудови, яка порушує комфортні умови проживання місцевого населення.
Мы, жильцы, все-таки настаиваем на остановке этой стройки, на пересмотре проекта.
Протестують мешканці, обурюються архітектори, проти навіть нинішні керманичі міста. Одначе зупинити будівництво не можуть, бо всі, хто міг, дозволили. Міська рада 2013-го, архітектурна інспекція вже 2015-го та навіть Міністерство культури. Так-так, Мінкульт – одна з інстанцій, без проходження якої неможливо погодити проєктної документації об'єкта, якщо будувати в місцях архітектурної спадщини. Проте там вирішили, що висотки зі скла і бетону гармонійно впишуться в історичний квартал міста.
Корупціонери у владі, по суті, зараз беруть реванш За ті зміни, які відбувалися в країні протягом останніх років.
Це журналістка видання «Нове время» Галина Корба. Її розгорнутий матеріал про реванш корупціонерів і цькування антикорупціонерів – тема останнього числа. Корба пише, в країні розгорнулася кампанія із залякування та дискредитації активістів. Серед них і Ольга Балицька.
Ситуація навколо сінного ринку – це лише одна з ланок великого ланцюга, великого хрестового походу проти антикорупціонерів.
Труна під вікнами Балицької – то був лише початок. Далі обшуки, виклики в поліцію і ретельна перевірка декларації. Коли про це взялися писати в інтернет-виданні «Лівий берег», сталися дві гакерські атаки на редакцію. А квартиру батьків шеф-редакторки Соні Кошкіної зламали дивні грабіжники.
Дістали старі дитячі мої фотоальбоми і малюнки, які просто порвали на частинки і викинули посеред кімнати, щоб мама це побачила.
Хто стоїть за цькуванням противників забудови Сінного? І хто там будує, попри шалений спротив активістів і громади?
Це особи, які якраз і пов'язані з колишньою правоохоронною системою.
Дивіться у продовженні циклу вже завтра. Яна Брензей, Олександр Хоменко, Ігор Сулій, Валерія Сизоненко та Наталя Ковальчук. Програма «Вікна СТБ».